У вівторок, 26 вересня, в Україні триватиме суха сонячна погода, проте уночі та вранці можливі осінні тумани. Антициклон найближчими днями охопить усю територію країни, тому дощів синоптики не прогнозують. На Полтавщині хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря підніметься до +26, після опівночі опуститься до 12 градусів із плюсом. У Кременчуці небо буде ясним зранку і до самого завершення дня, без опадів. Повітря прогріється до +24 світлої пори доби і +13 вночі. Вранці небо у Горішніх Плавнях буде ясним, таким воно й залишатиметься упродовж дня, без опадів. Нічна температура повітря +12, денна +26. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 26 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1984 року – майже 29 градусів тепла. Мінімальною температура була 1997-го – 0 градусів. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.